Окупація двадцяти відсотків нашої території, ви вважаєте, це дипломатія? Масовані поховання, чи це що? Точно не дипломатія. В сучасному світі депортація силою двадцяти тисяч українських дітей на територію Росії. Чи це схоже на дипломатію? <clears throat> Такого дуже багато. Не хочу, щоб сказали, що я почав якісь там свої українські наративи. Все це боляче, такі речі навіть називати наративами. Я хотів би вам сказати, ми давно, ми готові до цього. Делегація буде відправлена, вже відправлена. Делегація до цього готова. Туреччина, їх делегація готова, вона також відправляється. Тож може бути сьогодні ввечері, може бути завтра. Ми зі свого боку зробили все. І тому шлях, коли русські кажуть, давайте вже про прямі перемовини, я вважаю, що він правильний. Тому напрямок в цілому, я вважаю, обраний правильний. Що буде з цим напрямком, я не знаю. Якщо б я зустрічався на рівні лідерів, я впевнений, що немає аргумента, аргументів, щоб не домовитись, спробувати на якийсь термін домовитись про припинення вогню. І я думаю, що ми би з таким результатом точно вийшли. А може ще з якимось результатом. Не можу сказати. Ми, а вже ж можемо привести всіх вже сюди, але мені здається, достатньо а, цієї групи.